Привіт! Мене звати Валерія, я податковий консультант компанії з повернення податків RT TAX. Шановні українці, на даний момент я так само, як і ви, і більшості з вас працюю і проживаю за кордоном через ту ситуацію, яка склалася в Україні. Тому в мене є дуже багато цікавої та корисної інформації для вас, особливо для тих, хто проживає в Німеччині. По-перше, обов'язково ви повинні запам'ятати, що кожного року потрібно подавати податкову декларацію тим українцям і взагалі особам, це обов'язково для всіх людей, потрібно подавати декларацію за пройдений календарний рік. Що вам дає подання декларації? Подання декларації надає вам змогу отримувати соціальні пільги, медичне страхування, виплату по безробіттю, також допомогу для дітей. І найприємнішим і найголовнішим, я впевнена, бонусом є те, що при заповненні податкової декларації ви можете і маєте право на отримання відшкодування прибуткового податку, який може досягати до 2000 євро за пройдений календарний рік. Я впевнена, що вас зацікавила ця інформація, тому для того, щоб не пропускати нові відео, я прошу вас підписатися на наш канал, вставити вподобайку і обов'язково обіцяю вам, що буду ділитися з вами новинами, інструкціями, пошаговими кроками, що потрібно робити для того, щоб подати податкову декларацію. А для тих, хто хоче вже сьогодні це зробити або ознайомитися детальніше з цією темою, є лінк під цим відео на наш сайт, в якому ви знайдете всю інформацію про те, як подати декларацію, а також контактні номери телефонів для того, щоб зв'язатися з нашими консультантами та отримати інформацію і допомогу по даному питанню. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей!